Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні я знову на природі. Дивіться, як гарно, зелено, дерева такі високі, височезні. Прийшла думка поговорити з вами про руни. А саме назріло таке питання, чи можна людині працювати з рунами, не поглиблюючись у північну традицію, як в релігію, глибоко не заглиблюючись, просто працювати з рунами. То треба розуміти, що є два типи зацікавленості людини в цьому. Почнемо з першого. Ну, до прикладу, ви живете простим життям і з нічого, наче нічим ви таким особливо не цікавились, і з нічого, наче починає щось загострювати вашу увагу саме на рунах, саме, може, книжка якась трапилась, і ви її прочитали, хоча раніше цього ніколи не робили і не цікавились. Можливо, сон якийсь приснився, можливо, якась іще знак, підказка. І ви починаєте думати, що це особисто для вас якийсь знак, і починаєте його розкручувати, ще більше зацікавлюватися, і розумієте, що то все неспроста, то потяг якийсь такий незрозумілий вам раніше, але то знаки, і ви не спеціально це робили, вони прийшли самі. То це може означати, що система якимсь чином вас захотіла бачити в своїх лавах, ну, якщо так по-простому сказати. Якимсь чином вас впізнала і подала вам ті знаки, і направила вас по цьому шляху, по шляху, який вас направляє саме до традиції, як до релігії, як до північної чи будь-якої іншої. Ну, зараз ми про руни розмовляємо, то до північної традиції. От. І тоді в цьому разі можна зробити висновок, що система, що сама традиція вас вже знає, вона вас считала. Не знати чому. Можливо, в минулому житті ви були пов'язані з цією традицією. Можливо, в роду вашому, давньому, придавньому, хтось займався рунами. Ну, різні можуть бути пояснення, але система вас вже знає. Вона сама вас обрала. І в цьому разі вам, мабуть, не потрібно ніяких вчителів і ніяких ініціацій. Воно все піде одне за одним, крок за кроком, ви почнете самі все вивчати, вас буде тягти, вам буде цікаво пізнавати цю традицію, читати про їхню міфологію, які були боги, богині, за якою руною стоять які енергії. Ви будете вивчати і руни, і міфологію. От так само, як зараз я вам розповідаю про наших слав'янських богів, так само ви будете вивчати самі по велінню свого серця і своєї власної зацікавленості саме оці древності, письмена, їхні записи, еди читати, міфи читати. Вам то буде просто цікаво, вас ніхто не буде змушувати, ви будете самі це робити по велінню самого себе, чи свого внутрішнього, чи системи, не знаю. І тому вам тоді можна не вчитись навіть, ну, можна по бажанню, звісно, якщо хочете, ну, поспілкуватися десь з кимсь більш знаючим, бо на першому етапі ви, може, не дуже впевнені там в собі, поспілкуватися з якимись там однодумцями десь в чатах, може, в мережі, або знайти собі якусь школу, якогось вчителя, то по бажанню. Але якщо ви цього робити не хочете, то вам і не потрібно. Ви вже в системі, вона вас вже знає, вона вас вже считала, і ініціація вам також не потрібна. У вас вже є, якщо вам приходять від системи, від традиції знаки, ви їх щитуєте і розумієте, то у вас вже є канал між вами і цією системою. Бо, до речі, що таке цей обряд ініціації? Якщо людина просто, може, тому що модно зараз, або з бажання досягти чогось завдяки рунам, до прикладу, захотіла потрапити в цю систему, от тоді цій людині потрібен і вчитель, і ініціація. Бо обряд ініціації – це, знаєте, як знайомство. Ну, от, наприклад, вам потрібно зустрітися з якоюсь впливовою людиною. Запросто так ви не можете цього зробити. Вам потрібен посередник, хтось, хто би вас представив для подальшої комунікації з цією людиною. І от таким посередником може бути ваш вчитель, бо він вже в цій системі, в нього вже є свій напрацьований канал. І, звісно, всім відомо, що після навчання кожна школа, кожен вчитель потім проводить зі своїми учнями такий обряд ініціації, вводить їх, якби знайомить систему з ними, представляє вас системі. І ви на каналі цього майстра, цього вчителя зможете бути представлені, і, можливо, вас навіть так накриє таким драйвом, ви щось на цьому каналі зможете відчути, якісь прозріння, якісь також знаки, якісь думки вам прийдуть, ви відчуєте, що ви все можете, це буде неперевершено. Але потім може бути розчарування, бо коли ви вийдете з цієї вже школи, покинете її, вийдете з-під патронату свого вчителя, вийдете з його каналу напрацьованого, то можете відчути, що не так все добре у вас виходить, і сил навіть не вистачає, і чомусь не виходить. Ну, це тому, що потрібно буде, і це потрібно розуміти, потім самому трудитись, трудитись і трудитись, напрацьовувати канали, вкладатись енергетично, тому що вас то представили, але це зовсім не означає, що та впливова людина готова з вами товаришувати, прям по-дружньому товаришувати і приймати вас. Вам треба себе якось зарекомендувати далі. І виходить так, що своїм трудом, якщо ви будете і далі йти з упорством, вивчати, напрацьовувати свої знання, напрацьовувати свої канали, комунікацію свою з цією традицією, то ви зможете практикувати, ви все буде в подальшому ви зміцнитеся, у вас все буде виходити. Ну, звісно, якщо не закинете це діло, не розчаруєтесь або не отримаєте якогось знаку, що то може і не ваше. І так буває, що людина розчаровується і відходить від якоїсь традиції, може по слабкості, а може просто по знакам, по якимсь, що там їй робити нічого, то не її. Але відповідь на питання така, що якщо ви навіть не в потоці, ви не хочете погружатися глибоко в систему, як в релігію, вам то не дуже цікаво, то так, можете все одно працювати з рунами, але вам буде потрібен все ж таки <clears throat> обряд ініціації. Якщо ж вас система і традиція обрала сама якимсь чином, незрозумілим вам, ви навіть нічим не цікавились таким, а воно саме якось повело, повело, повело і привело, то вам не потрібно, якщо не хочете, не потрібен ні вчитель, ні ініціація. У вас все і так добре. Прикладайте зусилля, читайте знаки, знаходьтеся в потоці, і все вам буде приходити, і все буде можливо. Такі люди Вони, знаєте, як у них виходить? Вони бачать сни якісь, їм ввижаються знаки рун в кожній гілочці, десь в кожній травинці, десь вони це все помічають. Кожен крик ворона їм здається якимсь знаком і якоюсь розмовою з Богом, з Одіном, до прикладу. Я <clears throat> хочу сказати, що є ще й третя категорія людей, яка взагалі просто хоче займатися, ну, працювати з рунами просто як з інструментом для того, щоб покращити чи досягти чогось в своєму житті. І їй взагалі не цікаві ні боги, ні система, ні традиції, вони взагалі їй це не цікавить. Їй просто подобаються ці знаки. Можливо, вона хоче просто розкладами займатися, або, ну, символіка їй просто цікава, знаєте, як талісмани, як оберіги. То так, також відповідь так, можна. Просто це називається вже якось не традиція, а графічна така магія. <clears throat> Ви обираєте собі якийсь символ рунічний, чи як оберіг, чи як для чогось, якийсь став, може, для досягнення чогось. Але також тут не все так просто. Сама по собі ця графіка працювати не буде. Все одно вам потрібно буде вкласти в неї свій якийсь посил, свій намір на енергетичному рівні і оговорити, і зарядити її своїм наміром. Тільки тоді це буде працювати. Просто намалювати якусь руну десь на дощечці або на папірцеві і чекати, що щось буде відбуватися, то це так не працює. Ну, мабуть, я відповіла на ваші питання. Питання так, можна працювати з рунами всім трьом категоріям людей, звісно. Але для тих, кого система обрала сама, то їй, якщо вона не бажає, не потрібен посередник, щоб співпрацювати і комунікувати з традицією. Вона буде отримувати все з потоку сама. І то, знаєте, дуже гарно. Можливо, хтось навіть би і пручався, знаєте, коли ти нічого такого не очікуєш, а тут на тебе звалилося. Таке можливо. Але в основному воно затягує, ця цікавість затягує так, ці всі знаки. Ну, то особливий склад людей, я думаю, такий, знаєте, який має свій світ, його світ наповнений духами, якимись казковими героями, можливо, якимись дивами, знаками, снами. І той світ ніхто не може зруйнувати, то його наповнення, він так живе, він так працює, то така категорія людей. Може, вже й не людей <laughs> на 100%. Ну, так, жартую. От. І той, хто просто обрав це як своїм шляхом для досягнення якихось своїх цілей, також можна співпрацювати з системою, і з рунами, і з богами. Але треба буде повчитися, треба буде напрацьовувати канали, треба буде вивчати, щоб знати. Знання повинні бути все одно в усіх трьох моментах. Потрібні все одно ж таки знання, розуміння, що та чи інша руна означає, що за нею стоїть. Або ж, якщо ви просто хочете займатися графічною магією, то тоді працювати на своїй енергетиці і заряджати ті символи своєю енергією, своїм наміром. Так, на ці питання, я думаю, я відповіла. Ще хотіла би сказати про себе, що в мене взагалі якийсь свій випадок, тому що чомусь я так вважаю, не знаю чому, ну, але я так вважаю, що я взагалі повинна і маю співпрацювати і поєднувати і північну традицію, і нашу слов'янську. А діло було, знаєте, як в моєму житті. Я спершу, і це було так давно вже, мені трапилась книжка, я її купила, але там був розділ про руни. Купувала я її не завдяки цьому розділові, <clears throat> мене тоді зовсім інше цікавило. От, і я потім вже помітила цей розділ, ну, якщо вже книжка в мене є, то я прочитала. І от зацікавило мене дуже от самі руни. Це було моє перше про них знання, перше знайомство. Я почула, знала, що є така річ, як руни, такі символи. Прочитала їх там значення, ну там так коротенько було, не дуже інформативно, але це було моє перше знайомство, і я зацікавилась. Але так як на той час я цікавилася зовсім іншою традицією, ну, була, як і всі ми, <clears throat> в християнстві, похрещена, і цікавили мене більше ці наші традиційна наша оця релігія. То так, в принципі, я і наче і скінчилось моє знайомство з рунами. Ну, це був такий, знаєте, перший дзвіночок, коли я про них взагалі взнала. До тих пір я не знала. Це було давно, це було, мабуть, більше, ніж 10 років тому. Може, почти, може, 20. Ну, десь так, давно. Тоді ще на кожному кроці про руни не було інформації і розмов, як зараз. І інтернету тоді ще не було, до речі, <laughs> в такому вигляді, як він зараз є. От. І я це діло закинула, і потім вже, мабуть, пройшло декілька років, і знову ж таки привело мене до рун, до рунічної традиції. Знову не скажу, як так, не сама. Не сама захотіла, якось знову само по собі вийшло. Я десь щось почала читати. Шукала я матеріали зовсім по іншим видам діяльності, а мені почали траплятися оце про рунічні стави. Ну, це вже був інтернет, були мережі. І я знову ж таки зацікавилася рунами і почала їх вивчати вже більш глибоко, мене прям потягло. І був такий випадок, от хочу саме про нього розповісти. Сиділа я на роботі і читала щось про руни. Не було в мене ні вчителів, нічого, я самотужки, сама просто зацікавилась і почала вивчати всякі матеріали про руни. І от читала я про руни, і з ніоткуда взявся аромат квітів. А хочу сказати, що робота в мене пов'язана зовсім не з квітами. Це виробництво, там такі пахощі <laughs> квіткові не бувають. Я дуже здивувалась, почала навкруги себе шукати, ну, звідки ж цей аромат іде. Нічого я не знайшла навкруги себе. І думка така прийшла, на той час я вже знала дещо про богів, і про руни, і про богинь скандинавських. Думка така прийшла, що, можливо, то Фрея вийшла на зв'язок зі мною. І потім, ну, звісно, мені було цікаво, що скажуть інші. Я десь задала це питання в якомусь чаті. І так майстри, практики, вірніше, сказали те ж саме, підтвердили, що, можливо, це була богиня Фрея. Таким чином вона звернула на мене свою увагу або мою увагу до себе.
захотіла прикликати. Ну, такий був цікавий випадок. Потім були ще сни, всякі тут також інформативні, цікаві. І я бачила, як кажуть, в кожній гілочці мені бачилися руни. Ну, мабуть, мене так якось закликали до цієї традиції. Але все одно я якось в якийсь період часу я відчула, що не на 100% скандинавська традиція то моє. От не на всі 100. Ну, не знаю чому. Хоча в мене все виходило, у мене з'явився рунічний мій набор цей. У мене було таке відчуття, що ми з ним знайомі 1000 років з тим набором, коли я його взяла в руки. Він був, до речі, не зроблений мною, він був подарований. Але коли я взяла в руки цей мішечок з цими рунами, відчуття таке було, що я зустріла давнього друга. Такий захват мене охопив. І навіть в той період, коли я і не думала займатися мантікою, все одно руни якось відкликалися мені. Але невзираючи на це, прийшла думка, що не на 100% повністю скандинавська традиція то моє, що потрібно ще щось. І прийшла думка, що потрібно мені звернути свою увагу до слав'янства, до слав'янської традиції. Навіть також був сон такий інформативний. Мені приснилась я в клітці. Клітка була відчинена, але я з неї не виходила. І до мене прийшов ведмідь <laughs> і приніс мені кошик з яблуками червоними. І заніс прямо в клітку. Ну, звісно, я подумала, що символ Велеса – це ведмідь, і не дарма він мені яблука приніс. І з тих пір я почала вивчати слав'янство. Так от, виходить, що перше, з чим я почала співпрацювати, це було скандинавська традиція і руни, а друге вже було слав'янська традиція. І вивчаючи і те, і те, з'явилась така думка також, як наче з невідкуди, що я от маю право, може, чи як це правильно сказати, чи маю, чи повинна, але і з тим, і з тим співпрацювати, і якось може навіть поєднувати одне з іншим.
Може, щось третє з цього получиться. Ну, не знаю. Може, я не права, може, я помиляюся. Але так є, і я вам так це кажу, як є в моїх відчуттях, в моєму світі. Такий у мене світ. Мене цікавить і древня міфологія, і однієї, і іншої традиції. Слов'янство мені ближче, я б сказала. Скандинавську я не дуже добре розумію, мені не дуже відкликається їхній погляд на світи. Ті, як вони бачили свої світи, які їх оточували. Але то було трохи раніше, воно не відкликалось. Зараз ближчим стала і скандинавська традиція, і слов'янська традиція. Ну, ось так у мене все неоднозначно. Але мені цікаво, я відчуваю до цього потяг і працюю з цим. Мені подобається, я цим наповнююсь. І взагалі мій світ такий, він складається, як я вже казала, з якихось духів, природних духів. До речі, богиня Фрея, вона є представницею клану богів, які пов'язані з природніми силами, саме з природніми. Цікава дуже богиня. Ну от, так я і живу. Зараз відповіла на такі питання про руни, чи можна з ними працювати тим, хто не хоче занурюватись глибоко в скандинавську традицію. Так, можна, але потрібно буде все одно вчитися, все одно прикладати зусилля. Тільки тоді, коли ви вже самі по собі в потоці, то знання і розуміння будуть приходити вам з самого потоку, то вам не потрібно буде багато прикладати зусиль. Ну і прокачувати свою енергетику, звісно, тому що людина, яка працює з рунами, то потрібно мати доволі сильну енергетику, наповнення, тому що викладаєшся, коли зчитуєш цю інформацію, намагаєшся її правильно зрозуміти, то енергетично викладаєшся все ж таки. І потрібно її мати вдосталь, заряджатися нею. Ну, ось так, друзі мої, поговорили з вами про руни, про традиції. Думаю, що на цьому я поки що буду завершувати розмову з вами.
До нових зустрічей. Всім пока. Бажаю вам миру, добра і знайти свій шлях, кожному свій, кожному в своїй традиції. І мати від того і користь, і задоволення.